Дякуємо Тобі за Твій дощ, який зливається, за Твою присутність, яка приходить, за Твій Дух Святий на цьому місці, за Твоє Слово і за Твоє помазання посеред Твого народу. Де Дух Господній, там свобода. Де Божий Дух присутній, там приходить мир і шалом в наші серця. І ми Тобі дякуємо, що Ти наповнюєш зараз, Господь. Забираєш всяку тривогу, забираєш з наших сердець все те, що турбує нас, все те, що сьогодні нагнітають засоби масової інформації. Тому що Ти Бог на цьому місці, Ти цар на цьому місці, і за Тобою останнє слово. І ми славимо Тебе і тут славословимо, благословляємо Твоє ім'я і вітаємо Тебе, Ісус, на цьому місці. Прийди, Господь, прийди, Господь, накрий цю вечерю зараз з нами, щоб кожен відчув через Твоє Слово і Твоє помазання, що Ти посеред свого народу. Прийди, Ісус! Потіш, хто має потребу в потісі. Торкнися силою зцілення, хто має потребу в оздорові. Господи, нехай потішаться наші серця Тобою, наш воскресший Господь. Слава Йому на цьому місці. Алілуя, Церква Божа! Алілуя! Як би темрява не згущалася, перед пасхальні дні все говорило про те, що все закінчилось. І диявол ніби потирав уже свої лапи. І думав, вже ніколи не настане цей день. Люди засумнівалися, зради, хтось зречеться Христа, будуть бити, вб'ють. І останнє, його заносять в гробницю, будуть ховати. Все, пам'ять зникне. Але промінчик віри, промінчик того Воскресіння, він казав, дочекайтеся третього дня. Алілуя! Воскресіння поверне хід історії. І ми знову, знову згадаємо про того, хто казав нам через всі месіанські пророцтва, що він прийде до нас, що він прийде, що смерть – це не кінець, камінь – це не кінець, римські воїни, які будуть охороняти, це не кінець, темрява, землетрус, який відбувся, це не кінець. Це не кінець. Воскресіння проб'є цей смертний туман, який закрив нам колись Едем, як ми пішли від Бога Отця. Він відкриє нам дорогу раз і назавжди. Де Писання каже так, Євреям 13:20. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям. Бог же миру, щоб не відбувалося, в Бога був спокій і мир.
Царство Боже, друзі, це мир, це спокій. Щоб ми не хвилювалися, що Бог не контролює ситуації. Щоб ми не переживали, що все, шеф, все пропало. Ні! Сила Воскресіння проламає ту плиту невір'я, яка тисячоліттями лежала на людях, і вони думали, нема вічного життя. Христос показав, що коса смерті наткнеться на нього і нічого не зробить. Це буде камінь, де вона приткнеться і зламається. Вона потримає його все 3 дні, коли він проголосить перемогу преісподній і вийде з силою своєї Воскресіння, як цар царів, як Бог над богами. Воскресіння. Цей промінчик проникне в наші серця, в наші мозги, мізки і прочистить їх. І ми будемо довіряти Христу, що Він поруч, що Він завжди приходить. Коли Він приходив через стіну, Він казав: мир вам. Сили закону не мали сили його стримати. Все, Творець повернув нас до нашого Отця. Він примирив нас. Бог же миру, який воскресив з мертвих великого пастиря вівцям, кров'ю вічного завіту, не тимчасового. Це не був договір на 3 роки чи на 10, брати і сестри. Це не доручення, яке виписується на місяць-два. Вічний завіт. Раз і назавжди. Знаєте, чому ми цей мир губимо? Ми ж забуваємо про цей завіт, що це вічний завіт через водне хрещення. Коли ми кажемо Господу так, вірую, цю неділю будуть багато братів і сестер говорити про це. Вірую, Господи! Не забувай про цей завіт, він принесе тобі мир, тому що ти зрозумієш, Бог на троні царює. Слава йому! Він воскресив Господа нашого Ісуса Христа, який удосконалить вас, не покине з вашими помилками, моїми слабостями, з нашими якимись непорозуміннями. Він не покине, Він удосконалить нас. Він не залишає своїх, брати і сестри. Він підтеше нас. Він попрацює з нами, проведе нас через пустиню, і ми будемо готові на добрі справи в Ісусі Христі. Чи не так? Алілуя! Він удосконалить нас у всякому доброму ділі, на виконання Його волі, творячи вас те, що приємне Йому через Ісуса Христа, якому слава буде навіки вічні. Він попрацює з нами воскреслий, і ми будемо прославляти Його. Ми зрозуміємо, що не нам слава. Ми діти Його, раби Його, які будемо казати: прийми, прийми це миро, моє служіння, моє життя як миро для вдячності для тебе, Ісус, бо ти воскрес для мене.
Бібліотека Ізраїля напише історію, або хотіла написати історію. Все закінчено. Був такий собі Ісус, який не відбувся, який в 33 роки його просто списали наші релігійні діячі. І вони забули, що Ісус був живою книгою, яка на третій день оживе на весь світ. Тому що апостоли понесуть Євангеліє Воскресіння до края землі. Алілуя! Кожного був свій сценарій того дня. Кожен розраховував, що все завершиться. Хтось був автором в цій п'єсі, хтось грав в тому театрі, як Іуда. Всі думали, що кінець буде. Постановка ось-ось завершиться. Але, друзі, на третій день камінь відвалиться. Христос, як сказав тисячі років назад через Єремію, Ісаю, все здійсниться. Воскреслий вийде і восторжествує. Зараз ми несемо це воскресіння нашим життям аж до края землі. Кожен на своєму місці. Там, де ми є, ми несемо це воскресіння сьогодні, свідкуючи своїм життям, що ми воскресли разом з Ним. Слава Йому! Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо бути сьогодні цими свідками Твого славного Воскресіння. Ми дякуємо Тобі, що Ти Бог миру і спокою. Ми дякуємо Тобі, що нічого не могло втримати Тебе, Господь, що Ти воскрес і оправдав нас. Ти воскрес і простив нас. Ти очистив нас воскресінням Своїм, своєю кров'ю, яка пролилася. Ти дав нам все необхідне, щоб ми сьогодні служили Тобі. І ми Тобі дякуємо, Христос воскреслий, що Ти посеред нас. Нехай Тобі на цьому місці звучить слава, хвала і честь. Прославляй Його, народ Божий, і дякуй Йому, що разом з Ним воскресли і ми. Алілуя!